Забудь про режим. Твої плюс 7 чи плюс 17 кілограмів не через відсутність режиму, а через те, що ти навпаки занадто стараєшся зробити все ідеально. Я теж думала, що для того, щоб схуднути, треба їсти правильно, білковий сніданок, збалансований обід, білкова вечеря, поки не спробувала інакший підхід. Реальний, а не ідеальний. Життя – це друзі, зустрічі, вечірки. Це нормально, що ти любиш тортик і в тебе є свята. Я схудла тільки тоді, коли дозволила собі не їсти за правилами. Я їла лише за голодом, а не за годинником. Без меню, без заборон, без підрахунків калорій. Результат – мінус 10 кілограмів. І п'ятий рік вага не повертається. І найцікавіше, те саме роблять мої дівчата. Мінус 7, мінус 10, мінус 15 чи мінус 22 кілограми. Їх результат, і це теж без дієт, без заборон та без підрахунків калорій. Найбільша брехня про схуднення, яку ти могла чути, це режим. Ти не товстієш від вечері після 18:00. Навіть якщо вечеря була о 23:00, ти все одно товстієш не від неї. Ти товстієш від постійного контролю, через який зриваєшся або просто зупиняєшся, бо тобі важко. Схуднення може і повинно бути комфортним. Тільки так ти зможеш дійти до кінця, отримати та зберегти бажаний результат. А твій результат буде не лише мінус на вагах, але і комфорт, кайф від своєї фігури, впевненість та компліменти кожного дня. Хочеш так само? Підписуйся. Я тут показую, як худнути без підрахунків калорій, без заборон та без зривів.